Щире вітання всім, хто досліджує послання римлянам разом із нами. Сьогодні з Божою допомогою ми завершимо вивчення третього розділу, у якому міститься ключова істина про сутність Божої природи, яка відкрилася нам в жертві Ісуса Христа. Разом із вами вивчати Боже Слово готові Олександр Чмут і Роман Капран. Почнемо наше вивчення з молитви. Господи, ми вдячні Тобі за цю можливість, яку Ти даєш нам, щоб досліджувати Слово Твоє. Дякую за брата Романа, який поведе нас у цьому вивченні. Благослови нас, відкрий нам нові істини, які Ти залишив на сторінках цього послання, і допоможи, щоб вони стали дієвими в нашому реальному житті. І все це ми просимо для слави Твоєї. Амінь. Романе, коли ми почали вивчення третього розділу, то познайомилися з таким терміном, як діатриба. Я нагадаю, що діатриба – це жанр античної літератури, як невеличка проповідь, викладена у формі дискусії з уявним опонентом. Тобто там є питання і відповіді. Саме так і починався третій розділ. І тепер ми бачимо, що подібним чином він і завершується. Тут ми ніби знов бачимо діалог. Я прочитаю цей заключний уривок третього розділу. Тож, де похвальба? Виключена. Яким законом? Законом діл? Ні, але законом віри. Отож ми визнаємо, що людина виправдовується вірою, без діл закону. Хіба ж Бог тільки для юдеїв, а не для поган? Так, і для поган. Бо є один тільки Бог, що виправдає обрізання з віри і не обрізання через віру. То ще не нищимо ми закона вірою? Зовсім ні, але зміцнюємо закона. Отже, чим особливий цей текст, який, як я вже казав, виглядає ніби як діатриба?
Сьогодні текст, який ми будемо розглядати, третій розділ з двадцять сьомого по тридцять перший вірш, особливий тим, що в п'яти віршах є шість питань. Дивлячись, який переклад ми читаємо, в Огієнка тут п'ять питань, але коли дивитися грецький текст, то тут шість. І це дуже добре свідоцтво того, що показує діатрибу. Але ми повинні обмежитись не тільки третім розділом, але коли ми перейдемо в четвертий, ми побачимо, що цей діалог, питання-відповіді, ну, к'ю енд ей, це по-англійськи к'ю енд ей, Questions and Answers, зберігається і в четвертому розділі. Тому ми зараз зупинимося тільки на цій частині третього розділу, тому що тут говориться про закон, закон діл і закон віри.
Романе, ти казав, що ми зустрінемося з діатрибою і в четвертому розділі. Нагадай нам, чому Павло вибрав саме такий жанр написання книги.
Так, якщо говорити про весь лист, ми про це вже казали на початку. Ми повинні читати його не як монолог, а як діалог, тому що питань є дуже багато. Деякі тексти мають багато питань-відповідей. Ось як тут в п'яти віршах шість питань. Але коли ми перейдемо і в четвертий, і в п'ятий, і шостий, і далі розділи, ми побачимо, що є дуже багато питань, і ці питання якраз є свідоцтвом того, що йде дискусія. Коли ми говорили на початку і розглядали тему осудження, це з першого розділу вісімнадцятого вірша, де Павло говорить про гнів Божий, який відкривається, до третього розділу двадцятого вірша, то там іде сцена суда. Але також ця сцена суда показана як діалог, тобто між тим, хто звинувачує, і тим, хто намагається оправдатися. А тут вже іде діалог апостола Павла з юдеєм. Тобто апостолу Павлу, коли він ходив, мандрував, приходив в різні міста, приходилось дуже часто мати розмову. І ось ці розмови, які він мав протягом довгого часу свого служіння, він якраз ось тут сконцентрував в листі римлянам, і він демонструє ті питання, які дуже часто йому задавали. Я можу сказати із свого власного досвіду. На початку дев'яностих років я займався такою вуличною євангелізацією. Я ходив і на вулиці зупиняв людей, і задавав їм питання. І в мене було таких багато можливостей, коли я людям свідкував, говорив, деякі віднікувались, не хотіли слухати. І за певний час в мене був такий досвід, що я вже знав, як відповідати на ті питання, які люди задавали. Тому що є питання, які люди мають особисто, це стосується їхніх якихось власних стосунків з Богом, чи те, що вони думають про Бога, як вони там відвідують церкву, чи не відвідують. А є деякі загальні питання, які люди постійно-постійно запитують. І щось подібне ми бачимо ось тут в листі римлянам. Павло знав, що ці питання дуже часто задають люди. І тому він їх також демонструє чи показує в листі римлянам.
Ми бачимо, що цей уривок починається з питання «Тож де похвальба?» Про яку саме похвальбу йде мова?
Коли ми дивимося грецький текст, то тут слово, я зараз подивлюся підрядний переклад, тут слово в грецькому тексті стоїть з артиклем «каухасіс». Тобто артикль в грецькому тексті вказує, що про цю похвальбу вже йшла мова. І коли ми звертаємося до другого розділу сімнадцятого вірша, де починається діалог апостола Павла з юдеєм, і також це сімнадцятий вірш і двадцять третій, то юдей В двадцять сьомому вірші хвалиться Богом, ось ти, юдей, що хвалишся Богом. І двадцять третій вірш, ти, що хвалишся законом. То юдей по своїй природі, по тому, що він родився серед єврейського народу, вибраного народу, він вважав себе сином Авраама. Через обрізання він мав стосунки до завіту, який Бог склав з Авраамом і з його насінням. Тобто юдей мав багато таких, ну, привілеїв, якими він пишався.
Тобто питання, тож де похвальба, це насправді було ніби питання юдея до Павла?
Так, тут потрібно також розібрати і прочитати цей текст, двадцять сьомий, тому що ми коли читаємо вірші, то тут не зовсім видно, де є питання юдея, де є відповідь апостола Павла. Тож, де похвальба, це якраз питання юдея, тому що те, що апостол Павло сказав в третьому розділі з двадцять першого по двадцять шостий вірш, де він показав праведність Божу, яка явлена не через закон, а через вірність Ісуса Христа, то апостол Павло цим вибив всю аргументацію чи підставу єврея на щось надіятися чи чимось хвалитися. І тому, коли ми дивимося на це питання, то відповідне питання виникло у юдея, тому що він тепер не може хвалитися Богом і не може хвалитися законом, тому що праведність Божа виявилась в тому, що він осуджений, юдей осуджений, і закон його осуджує.
Тоді, коли дивитися на написане як на діалог, то наступне слово виключене, воно належить Павлові.
Так, і наступне питання, яким законом? Законом діл – це питання юдея.
Ну, але тоді ніби тут йде мова про два закони, про закон діл і про закон віри. Чи дійсно йде мова про два закони і що насправді це означає?
Тут потрібно зупинитись і трошки ширше пояснити, як апостол Павло вживав слово «закон». В нас, коли ми говоримо слово «закон», воно більше якось розуміється як перелік якихось правил. Коли ми читаємо Біблію і в Старому Завіті, і в Новому Завіті, коли Ісус Христос розмовляв з учителями закону чи з фарисеями, то вони апелювали до слова «закон» в такому контексті. Тобто закон – це десять заповідей, які Бог дав Мойсею. Також, коли ми говоримо про слово «закон», то воно означало п'ять книг Мойсея, перших п'ять книг. Книга Буття, книга Вихід, книга Левіт, книга Чисел і книга Повторення. Тобто, коли Ісус Христос явився по своєму воскресінню, і Він їм сказав, що ось це все, що було написано про мене в законі, то Він апелює до п'ять книг Мойсея. І тому, коли ми читаємо вже ось тут в листі римлянам і зустрічаємо слово «закон», то ми повинні розуміти, що слово «закон» відноситься як до десяти заповідей, так і до п'яти книг Мойсея. Деколи серед наших людей можна почути, що закон – це шістсот тринадцять постанов. Так, але ми не повинні розуміти, що апостол Павло, коли вживав це слово, то він Мав на увазі шістсот тринадцять постанов. Це або десять заповідей закону, або п'ятикнижжя. Виключено. Яким законом, він питає, виключено? Ну, якщо щось виключається, то повинна бути підстава. І юдей питає, яким законом? Законом діл? І Павло відповідає, ні, але законом віри. Я зараз читаю двадцять сьомий вірш третього розділу з перекладу Огієнка. Тут Павло не говорить про два закони, він говорить про один закон. Але суть в тому, як Павло і як юдей розуміли закон. В чому виникає дуже часто проблема? Не в тому, що люди читають різні Біблії, а в тому, що люди розуміють те, що написано в Біблії, по-різному. Свого часу, коли один із вчителів закону підійшов до Ісуса Христа і запитав про першу заповідь, то Ісус його запитав, а як ти читаєш? Тобто тут питання стоїть в тому, як юдей розумів закон, відрізняється від того, як Павло його тлумачить і як Павло дивиться. І ось тут ми підходимо до того, що Павло говорить про закон. Коли ми читаємо і в Новому Завіті, в Євангеліях, і в листах, то ми ніде не, не знаходимо, що закон скасований. Ісус Христос, коли казав, то сказав, що кожна йота закону повинна бути виконана, тому що закон Божий. І апостол Павло також ніде не говорить, що закон втратив свою силу, чи закон вже недійсний. Сьогодні, на жаль, серед проповідників можна почути такий термін, що все, ми вже живемо по благодаті, закон закінчився. Я хочу в такому випадку задати питання. Якщо закон закінчився, чи закон недійсний, то що, можна вбивати, красти, про що закон говорить, можна не слухатись батьків, чи не побажати чогось іншого. Основне, на що потрібно завжди звертати увагу і пам'ятати, апостол Павло завжди розглядав закон, який свідкує про Ісуса Христа. І про це ми читаємо третій розділ, двадцять перший вірш. Я ще раз прочитаю ці слова. А тепер без закону праведність Божа з'явилась, про яку свідчить закон і пророки. Тобто в апостола Павла, коли він дивився на закон, в першу чергу представлявся Ісус Христос, тому що закон показував на Ісуса Христа. Юдей читав закон як той, який був домесіанський. Вони ще по сьогоднішній день, євреї, чекають Ісуса Христа. І вони все, що читають в Старому Завіті чи в законі, вони читають його як домесіанський. А Павло читав закон як виконання в Ісусі Христі. Ось це є різниця, те, що говорить юдей, яким законом це все скасовано? Законом діл. Для єврея закон повинен був виконуватися, і виконання якраз були свідоцтвом того, що він вірить в те, що написано в законі. Якщо я буду декларувати і говорити, що я вірю в щось, але сам не буду практикувати, то моя віра абсолютно ноль. І тому апостол Павло вказує на закон, потрібно дивитися як на закон, який вказує на вірність Ісуса Христа, не на те, чим єврей міг би хвалитися як виконання закону.
А як тоді в цьому контексті тлумачити наступний двадцять восьмий вірш?
Бо ми вважаємо, що людина стає праведною перед Богом вірою своєю. Ці слова, вони відносяться до самого Павла чи до кого?
Ну, тут потрібно пояснити і зупинитись на тому, що ми читали в попередніх віршах з двадцять першого по двадцять шостий вірш, і особливо звернути увагу на двадцять другий і на двадцять шостий вірші, де говориться про вірність Ісуса Христа. До речі, якщо хтось хоче подивитися слав'янський текст, тому що слав'янський текст був перекладений до Лютера, то там якраз ми бачимо, що немає цього прийменника «в». І там написано «віра Ісуса Христа», тобто точно так, як в грецькому Новому Завіті. І коли ми читаємо ось цей текст двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий і тридцять перший, то скрізь, де говориться віра, то тут апостол Павло в першу чергу має на увазі не віру особисто людини в Ісуса Христа. А коли він каже, що закон віри, то він показує, що закон говорить про вірність Ісуса Христа. А двадцять восьмий вірш ось в цьому випадку вказує на те, що людина виправдовується, коли вона вірить в Ісуса Христа. Ось цей двадцять восьмий вірш, він говорить про індивідуальну віру людини в Ісуса Христа. І тому, коли апостол Павло вживав слово «віра, віра, віра», то і двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірш, то тут потрібно завжди чітко розуміти, це індивідуальна віра чи віра, про яку сказано в двадцять другому і в двадцять шостому віршах в третього розділу. Коли закон віри, то це закон, який вказує на вірність Ісуса Христа. Тому що дуже тяжко тим людям, які сьогодні живуть і читають Біблію, пояснити, яким чином закон говорить про віру. Тому що тут виникає конфлікт. Коли ми кажемо, що ми живемо по благодаті, не по закону, то яким чином тоді закон говорить про віру? Тобто тут логічний такий тупік виникає. Тому двадцять восьмий вірш потрібно читати, що це є віра, яка дається людині через вірність Ісуса Христа, який звершив викуплення.
Гаразд, хто вони тоді конкретно, ці люди, які, як каже Павло, визнають?
Цей вираз «ми визнаємо» апостол Павло вживає декілька разів. То коли він каже «ми визнаємо», то він вказує на загально прийняту істину, яка стосується, нема різниці, там, чи то єврей, чи то апостол Павло, чи то християни, чи то юдеї. Тобто він вказує на якусь загально визнану істину. І також, коли ми беремо текст, який перед цим іде, то апостол Павло також вживає це «ми визнаємо» чи «ми кажемо».
Читаємо наступні двадцять дев'ятий і тридцятий вірші. «Хіба Бог тільки для юдеїв, а для поган ні? Так, він і для поган. Бо Бог є один, який виправдовує обрізаних згідно з вірою і необрізаних через віру». Як пояснити?
цей текст?
Цей символ віри євреїв Шма Ісраїл, яке записано в книзі Повторення закону, шостий розділ, де сказано, що Бог один. І апостол Павло декілька раз в своїх листах апелює до цього виразу. І один із таких відомих віршів – це перший лист Тимофію, другий розділ, де Павло каже, що Бог один і один посередник. Тобто, коли апостол Павло каже, що Бог один, то він якраз апелює до символу віри, який був в Старому Завіті і залишається сьогодні. Тобто і євреї в Старому Завіті, і ми, християни, віримо в одного Бога, ми монотеїсти. І ми визнаємо, що є Бог один. І тому апостол Павло ось в цьому тексті каже, що якщо Бог один, то в нього немає двох підходів чи двох шляхів до євреїв і не до євреїв. Тобто це є визнання, основа основ, на якому стоять пророки, на якому засновував своє вчення Ісус Христос, і Він є цим Богом одним. І тому, коли ми читаємо ще і в Євангеліях, де Ісус Христос говорить, що Бог, Бог Батько і я також Бог, то ми розуміємо, що Бог один, тобто є Бог, який має три особи чи трьох лицях.
Ну і тепер потрібно розтлумачити, як ми маємо розуміти слова, що він виправдовує обрізаних згідно з вірою і необрізаних через віру. Яка тоді є різниця між цим?
В третьому розділі, тридцятому вірші, друга частина цього тексту доволі добре показує, як апостол Павло розумів і пояснював виправдання Боже для різних груп людей, для поган і євреїв. І коли ми подивимося українські переклади, це Огієнка і новий сучасний переклад, то можна прослідкувати, що вони досить точно передають грецький текст, як апостол Павло це сказав оригінальною мовою. Я прочитаю третій розділ, тридцятий вірш з перекладу Огієнка. «Бо є тільки один Бог, що виправдовує обрізання з віри і необрізання через віру». Про яку віру тут говориться і що має на увазі апостол Павло? Тут вжито два прийменника в грецькій мові – ек і дія, з і через. Коли ми читаємо попередні вірші, третій розділ, двадцять, двадцять другий вірш і двадцять шостий, то ми бачимо, коли апостол Павло говорить про вірність Ісуса Христа, то він також вживає ці два прийменника – ек і дія. І вони повторюються ось тут, в третьому розділі. І потім, коли ми читаємо вже четвертий розділ, де апостол Павло говорить про Авраама як батька євреїв і неєвреїв, то також апостол Павло використовує ці два прийменника. Це якби така технічна сторона, але в чому суть? Апостол Павло, говорячи про віру, не говорить про особисту віру поган чи євреїв, а тут вказується, і саме якраз за допомогою цих прийменників ми бачимо зв'язок з вірністю Ісуса Христа. Тобто апостол Павло показує, що один Бог, Через вірність Ісуса Христа і з вірності Ісуса Христа охоплює всіх людей. Універсальність Божого спасіння і виправдання торкається абсолютно всіх людей. Дві групи – євреї і неєвреї. Це різні люди, різне оточення, різна культура, різний підхід. Але Бог об'єднує їх через Ісуса Христа і в Ісусі Христі для виправдання. Ось в чому суть думки, яку апостол Павло тут в третьому розділі виразив таким чином, що з віри і через віру. Тут не говориться про особисту віру, а про вірність Ісуса Христа. Бог, один Бог через Ісуса Христа приводить до себе різних людей і їх виправдовує.
В останньому тридцять першому вірші Павло пише: «То ще знищуємо закон вірою? Аж ніяк ні, ми стверджуємо закон». Як саме через віру можна ствердити закон?
Слова в тридцять першому вірші «То що ж, не знищуємо ми закона» – це слова юдея. Тому що коли він вислухав апостола Павла, то він каже, так ми ж закон знищуємо вірою. Це було логічне питання, яке виникло в юдея. І це питання, яке дуже часто люди сьогодні задають, як і дві тисячі років тому назад. То чи не знищуємо ми вірою закон? І відповідь, яку дає апостол Павло, зовсім ні, але зміцнюємо закона. Тобто вірою ми зміцнюємо закон. Але тут потрібно пояснити, апостол Павло не говорить про індивідуальну віру, а так само, як він говорив в двадцять сьомому вірші, там згадується закон діл і закон віри, то тут апостол Павло каже, що закон якраз зміцнюється в тому значенні, що Ісус Христос виконав закон. Приведу такий приклад, щоб ми могли для себе зрозуміти, як апостол Павло і юдей дивилися на закон. Уявімо собі дві машини. Одна така старенька, ну вже стара модель, а друга нова. І ось ці дві машини їдуть. Фактично в кожній машині є двигун і трансмісія, є кермо. Вони рухаються і мають напрямок одинаковий. Але чим вони відрізняються? Стара модель – це машина, яка може в любу хвилину поламатися і не доїхати. Хоча в людини, яка їде на тій машині, є надія, що вона може доїхати. Але вона їде з таким, ну, відчуттям, аби доїхати, щоб не поламалося. А нова машина має гарантію, що ця машина буде їздити декілька років і вона буде забезпечувати доставку тих людей, які на цій машині їздять без всяких зайвих думок. То людина, яка сідає в нову машину, в неї немає такої думки, ну, ця машина поламається чи не поламається, доїде чи не доїде. І тому апостол Павло, коли показує закон, в якому значенні тепер потрібно дивитися на ці два автомобіля. Єврей дивився на закон, як в Старому Завіті, домесіанський. Тобто він думає, що Месія ще прийде. І от коли Месія прийде і розтлумачить закон, а Павло показує йому, слухай, ти неправильно читаєш закон. Закон не відміняється вірою, а закон вірою чи вірністю Ісуса Христа якраз і утверджується. І про це піде мова в четвертому розділі. В четвертому розділі апостол Павло на прикладі Авраама показує, яким чином через одного Авраама був благословений весь народ. Але перед цим апостол Павло показав, як через одного Ісуса Христа виправдання мають як юдеї, так і погани. То дискусія продовжується, і тому питання в тридцять першому вірші, то чи не знищуємо ми закон вірою? Це логічне питання, яке виникло в євреї, який дивився на закон як на те, що потрібно виконувати, щоб стати праведником. А апостол Павло каже, ні, праведником ти не можеш стати завдяки закону, тому що закон показує, що ти грішник. Але закон вказує на праведника, на Ісуса Христа, на Месію, який виконав цей закон, і про вірність якого якраз вказує закон. І завдяки його смерті, його викупленню, його ходатайству і крові ми маємо тепер виправдання. Тому апостол Павло каже, що закон якраз підтверджується вірою, тільки мається в вигляді не вірою моєю, як особисто моєю, ну, людини, яка живе в двадцять першому столітті, чи там в п'ятнадцятому, чи в першому столітті, а вірою Ісуса Христа.
Романе, а як ось ці слова про виправдання ділами і виправдання вірою ми могли б практично застосувати до нашого сьогодення, до сучасного життя церкви? Бо ж сьогодні теж можна багато чути про важливість саме діл.
Дуже часто можна почути такий вираз чи слова, які говорять люди. Я з віруючої сім'ї, в такому-то поколінні. Я вірю в Бога, я віруючий, і я це показую тим, що я щось роблю, десятину здаю, чи там даю, помагаю комусь іншому, я є дияконом, я є пастором. І люди хваляться своєю вірою, виставляють віру. То в цьому випадку віра являється ділом. То люди виставляють на показ чи хваляться чим? Тим, що вони віруючі, тим, що вони являються віруючими і належать до якоїсь церкви, тим, що вони являються віруючими, займають якусь посаду чи виконують якесь служіння. То тут апостол Павло каже, що це є якраз хвальбою не віри, а ділом. І оця віра стає ділом, чи тут можна поставити знак рівності. Віра дорівнює ділу. Коли я, як людина, на перше місце виставляю свою віру і те, що я роблю в вірі, я цим хвалюся, то яке місце займає Ісус Христос? То Подібно тому, як юдей хвалився законом і тим, що він виконує закон, хвалився Богом і тим, що він належить до Божого закону, то так само і багато віруючих сьогодні хвалиться тим, що вони є християнами, що вони належать до якоїсь християнської сім'ї в якомусь поколінні, що вони належать до якоїсь церкви, що вони виконують якесь служіння. І ось ця похвальба є якраз тим, що апостол Павло каже, що ми не маємо чим хвалитися, воно анульовано, анульовано Ісусом Христом. Тому коли людина навіть сьогодні, в двадцять першому столітті, хвалиться своєю вірою, то це те саме, що робив колись юдей. І тому ми повинні розуміти, що все, що ми маємо, воно дане нам через Ісуса Христа. Дари дані Духом Святим, спасіння дане Ісусом Христом, виправдання ми маємо через Ісуса Христа.
А чим виправдовуєтеся особисто ви, шановний слухачу? Чим ви хвалитеся? Досліджуючи послання римлянам, ми щоразу більше і більше переконуємося в тому, що насправді нам нічим хвалитися, крім Ісуса Христа, який полюбив нас, помер за нас і таким чином виправдав нас перед Богом. Оце все, чим ми можемо хвалитися. Саме тому на питання, яке стоїть у двадцять сьомому вірші, на питання «Отже, де те, чим хвалитися?», ми сміливо можемо відповісти, воно виключене. В посланні до Галатів апостол Павло пише, чим насправді ми можемо хвалитися. Ось його слова. А що до мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки Христом, Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. Це наша справжня цінність, і нехай Господь допоможе здобути цю цінність кожному, хто ще досі не в мирі з Христом. А сьогодні ми знову завершуємо наше вивчення. Якщо у вас з'являться питання стосовно почутого, дзвоніть нам за номером нуль дев'яносто вісім шість шість один три вісім сім вісім. Божих вам благословень і до наступних зустрічей.